Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Хочу запитати, пишіть, якщо щось було цікаве, як у вас програлося в вашому особистому житті або на роботі. Минулий прогноз. Що це було? Це мені дуже цікаво. А ще дякую за допомогу каналу, тим, хто допомагає. Дякую за ваше замовлення, дякую за цікаве запитання. Це дуже надихає мене. А зараз у нас, як завжди, по неділях прогноз на наступний тиждень. На тиждень, який відбудеться з 18 до 24 вересня 2023 року. Що чекає на Україну на цьому тижні? Велика купка – це у нас ситуаційні карти і придворні карти. Маленька купка – це старші аркани. Вони показують фон тижня, а ця купка – деякі нюанси. Тобто дивимося, що чекає на Україну в наступному тижні. Повертаю. Тобто <clears throat> ця картка говорить про те, що, мабуть, будуть якісь нові закони прийняті, нові правила. А також, якщо ми, наприклад, будемо дивитися загально у всесвітньому розкладі, так скажемо, то це може бути якась зміна статусу. Мабуть, щось для України буде нове в її положенні всесвітньому. Але це дивимось подробиці. Нас можуть склоняти з якимось перемовинам. І це не дуже нам буде подобатися, але це якась сумна новина, це чи якась сумна подія, після якої нас будуть наклоняти, нагибати. Але я дуже сподіваюся, що цього не станеться, і ми будемо робити те, що ми запланували, те, що ми хочемо, те, що нас надихає. Взагалі, дуже часто в мене така картка випадає. Взагалі-то вона про роботу за натхненнями, за гарні гроші. Але в мене дуже часто ця картка випадає, коли я бачу Ну, тобто, коли вона предшествує, передує таким якимось подіям, пов'язаним з дуже вдалими діями ЗСУ, з наступом чи з якоюсь хитроумною ситуацією, операцією. І це, ну, мені дуже подобається, що ця картка випала. Бо <clears throat> спочатку, бачите, сум, потім нас будуть умовляти на щось, але потім ми все одно зробимо так, як ми хочемо. І це дуже покращить наше становище офіційне, мабуть, це якийсь как би моральний авторитет, хоча в нас вже його хоч <laughs> відчерпуй. Ну, взагалі-то буде цікавий тиждень, як завжди. Так, і, ну, багато шансів, що ми все ж таки зробимо так, як ми хочемо. Ну, це у нас генетично. Дякую, що дивилися, дякую, що допомагаєте каналу. Тримаємось, працюємо, кожен на своєму місці. Наближаємо нашу перемогу. І слава Україні!